Привет, моя солнышко. Привет, мой родной. Привет, мой сладкий. Мой ты славный мальчик. Ты мой хороший. Мама пришла к тебе. Він постійно, я кажу, що я не хочу ніколи, щоб ти плакала. Не хочу. 20 років виповнилося. І він сказав, що все, я зробив вибір. Всі йому казали, для чого ти це робив, а зачем, а почему. Він каже, так треба. Тому що якщо не я, то хто? Я казала, що якщо це твій вибір, я маю прийняти. Він хотів бути військовим, і він так і став військовим. Друзів він побачив своїх найкращих, які загинули. І він хотів знайти таких же кращих, ну, вже, напевно, вже коли пішов туди на війну. Відправили на Львів. Потім його відправили на Київ, там приїхала третя штурмова, і вони взяли його до себе, побачили в ньому, що він такий хлопець бойовий. Краматорський вони там були десь недільку, а вже потім вони поїхали в Харків, в Ізюм. Командир назначив, що при штабі, щоб він був, так як він розбирався в комп'ютері, він програміст. Він не мог сидіти на одному місці, коли йде річ о тому, що хлопці їдуть, говорить, мама, 30 їдуть, троє приїхають. А я буду сидіти і записувати, коли хто приїхав. Ну, це не, він не може це робити. Каже, мені треба йти. Вони їхали машиною на позицію, і був прильот таки ракетою. От, вона ударила буквально перед ними, упав осколок, ну, або дрон, або як воно там рахується. І машину просто розірвали, хлопців розірвало. А там, де вона упала, от, образувалася ця яма, його відкинуло в ту яму і ну, напевно, засипало землею. 3 дні він пробув там під землею, від нього не було звістки. І потім прийшло повідомлення дівчинки про те, що хлопці поїхали разом з Денисом, вони всі загинули, а Денис 100% живий. Знайшли, ну що, так і казав, що, говорить, бачив себе як мертвець під землею. Говорить, я потім перестав дихати і побачив світ в кінці тунелі, і як будто земля розширяється і починаю дихати. І хлопці його врятували. І у нього не було ніякого пошкодження. Ну, цілості і сохранності. Оце на фото якраз він йшов на позицію.
Такий бодрячок, він все рівно постійно казав: «Мама, як ти казала, одягнувся, собрався і пішов». <laughs> Прильот був 24 травня, це сталося зранку. Он отримав черепно-мозкову травму, хлопці його врятували і відправили в лікарню, привезли в Харків, в Харківську область. Він там був у комі, його з Харкова відправили вже на Київ. Вони лікували його, витягували цю пункцію зі спини, давали йому уколи, бо у нього ж этот менінгіт, а це ж гнойне інфекційне, і треба було викачувати з позвоночника. Ми там пробули неділю, потім вони його сказали, що вони його відправлять на Львів. У нього було 42 температура, тобто вже інфекція вже пішла дуже сильно. І зранку ми прийшли з дівчинкою до нього, сказали почекати, але я відчувала щось недобре. Потім вони нас покликали і казали, що у нього була зупинка серця, і він впав в коло. Але ми врятували сердечко, і він дихає. Вони казали, що це менінгіт, це 2%, які виживають. Я кажу, а він буде відноситися до цих 2%. Я приходила до нього, улибалася, раділа, кажу, ти у мене красавчик, у нас скільки ще всього попереду. Постійно раділа, вже лікарі плакали, а я кажу, я прийшла до свого, він каже, з вами все добре. Я кажу, добре, мій син же живий. <laughs> Бабуся, помнишь, когда он пошел в первый класс, вот, а ты ему такі наставлення давала. Деня, веди себя добре. З неділі на понеділок мені подзвонили з лікарні і кажуть, що у Дениски зупинка серця. От. Говорить, вибачте, але ми не змогли врятувати. Дуже, ну, боляче, звісно, тому що це твоє рідне. Воно ще, ну, 20 років, все ще тільки життя починається.